Ми сьогодні виконали замовлення просто класнюче. Комплект для спальні. Шикарний килимочок 2 на 3 з бахромою і до нього два прикроватних. Ціна комплекту в кінці відео. Перегляньте, як ваша килимочок з бахромою, класнючий хамелеон. Зараз він до вас десь світлою стороною. Цей килимочок буде лежати спереді кроваті. І подивіться, як він переливається з різних сторін. Звісно, це хамелеон, звісно, це по зовсім недорогій ціні. І до нього покупці замовили два килимочки, штучне хутро. Один буде лежати з лівої сторони, а другий буде лежати з правої сторони. Як вам таке поєднання? Мені здається, досить класно. Хочеться, щоб гарний класичний килимочок лежав спереді кроваті. Ну коли ви зранку просинаєтеся, хочеться ступити ніжками на такий класнючий, приємний м'якенький коврик, щоб одразу отримати задоволення від вашого пробудження. І, до речі, цей килимочок йде на силіконовій основі. Вона зовсім не ковзає. Якщо ми би взяли до цього великого килима звичайні овальні килимочки, які йдуть на ковровій основі, вони можуть трішечки їздити, ковзати. Але ось цей килимочок, він зовсім не ковзає. Тобто ви можете не переживати, що ви зможете послизнутись зранку. А зранку нам потрібно отримати тільки позитивні емоції, правда? Скажіть, будь ласка, як вам такий комплект? Ціна комплекту: розмір 2 на 3 килимочок і 2,60 на метр 10, 5900. Ну і, звісно, з нашою безкоштовною доставочкою. Мені здається, досить сучасно і досить модерново. До речі, килимочки штучне хутро є у всіх розмірах до 2 на 3 ширини. Ну і доставочка наша безкоштовна. Звертайтесь.